шістдесят років вдосконалення та професійного росту, а головне – тисячі врятованих життів. Черкаська обласна лікарня відзначила поважний ювілей. Скромно та по-сімейному, бо робота занадто важлива, щоб від неї відволікатися, говорить головний лікар закладу. Про будні ювілярки наш наступний сюжет.
Перше відділення обласної лікарні вмістилося у цій триповерховій будівлі. До цього тут був санаторій «Україна».
Надавалась медична допомога за десяти спеціальностями стаціонарними і дев'яти амбулаторно-поліклінічної допомоги.
Фотоісторію в архівах до ювілею закладу розшукував головний лікар Олександр Дудник. Світлин тих часів лишилося небагато. Натомість здобутки, говорить, можна перераховувати довго.
На теперішній час Черкаська обласна лікарня – це потужний заклад третинного рівня надання медичної допомоги, в якому на вісімсот сорока п'яти ліжках розташовано двадцять чотири стаціонарних відділення, двадцять сім параклінічних відділень. Амбулаторна поліклінічна допомога надається за двадцяти восьми спеціальностями.
Увесь лікарняний комплекс розміщений на десяти гектарах. Працюють у цих стінах більше півтори тисячі фахівців. Лише за один рік на стаціонарному лікуванні виходжують зо тридцять тисяч пацієнтів. А поліклінічну допомогу отримують у п'ятеро більше людей. Найновіші технології опробовують тут, у відділенні інтервенційної радіології.
Мне надо немножко больше сделать. Видишь, там идет. Ничего, ничего, нормальный там диаметр.
Операції без скальпеля і загального наркозу. Для цих лікарів це звична практика. Керує тут заслужений лікар України Анатолій Почечуєв.
Балонна ангіопластика, чи це стентування, чи це емболічна, чи ось і у нас немає проблем.
Говорить, буває навіть так, що пацієнт сам виходить прямо із операційної.
Внутрісудинним доступом ми можемо дійти до любого органу. Патологія судин головного мозку. Це дуже складні втручання, дуже високотехнологічні, але дуже складні втручання. Ну і діапазон великий. Тут і гінекологія у нас, і урологія, і хірургія загальна, і судинна хірургія.
У цій операційній за двадцять п'ять років рятували не одну сотню життів. Серед вдячних пацієнтів і Вадим Комаров. Каже, нещодавно тільки виписався з медичного закладу, але прийшов привітати своїх рятівників із ювілеєм.
Особисто я з жовтня місяця, от по сьогоднішній день фактично, як то кажуть, живу завдяки їм, бо п'ять, п'ять разів мене клали, п'ять разів мене ставили, ставлять на ноги, і завдяки тому тут я отримав першу групу інвалідності, але от я, ну, тільки завдяки їм.
Марія Гаврилян, Олександр Царенко, ВІККА Новини.